Коли ми тільки переїхали в будинок, пральна машина регулярно кочувала і не мала свого постійного місця проживання. Ось вона в майбутній кухні виконує роль робочої поверхні. Ось вона намагається вижити в горах незрозуміло чого в технічній кімнаті. Хоча коли я проєктував наш двоповерховий будинок, пральна машина повинна була знаходитись у ванній на другому поверсі, але цьому не судилося статися. Ми вирішили зробити окрему пральню на першому поверсі в нашій технічній кімнаті, де спочатку були гори мотлоху. За цей період пралка там непогано прижилася, а чому б і ні? Зручніше в плані збору білизни, тут же буде поверхня для прасування, тут також буде організоване сушіння, плюс побутову хімію кудись потрібно складувати. Загалом маса плюсів. Та й ванна кімната вийде ванною кімнатою, а не міксом всього разом. З так званою майстернею історія трохи інакша. Колись у дитинстві у мене було лише кілька викруток, якими я успішно розбирав усі машинки. І мені цього було достатньо. Але коли у старшому віці настав етап будівництва власного будинку, я почав активно обростати великою кількістю різноманітного інструменту. Всі ці штуки, звісно ж, приносили задоволення. Але от відсутність можливості навести лад у цьому всьому добрі – ні. Навіть доходило до смішного. Простіше було поїхати в магазин купити пачку цвяхів, ніж знайти її в цій купі мотлуху. Про що я? Ах так, приступаємо. Минулої серії ми тут прибрали, пофарбували стіни, і поклали плитку. Сьогодні в цій кімнаті облаштуємо повноцінну пральню з усіма зручностями. А також я нарешті систематизую все, що стосується будівництва. І це буде практично. Попередньо я накреслив схему меблів на аркуші, і нам за цією схемою нарізали набір різноманітних дощечок. За ціною вийде практично те саме, що купити готові стелажі в магазині, але зручніше і практичніше, оскільки вони будуть зроблені саме так, як ми хочемо, і саме під нашу кімнату. Малюк, як і я в дитинстві, проявляє інтерес до інструменту. До речі, розбирання машинок теж займається.
Перша секція готова. Друга збирає Наталя.
Как красиво.
Щось мені здається, що інструменту тут місця не знайдеться. Остання секція буде для прибиральної техніки, такої як віники та швабри. Зона для інструменту майже готова. Бракує тільки задньої стінки у полиці. Потім прикрутимо. Переходимо до зони чистоти.
Раніше щось крім картини я боявся вішати на стіну з газобетону, якщо впаде, страшно. Але після експериментів з'ясувалося, що не такий страшний чорт, як його малюють. За допомогою такого простого дюпеля можна на стіну повісити практично що завгодно. На пряме виривання він витримує близько 150 кг, а це не так і мало. Свердлимо отвори. До речі, щоб не смітити і не займатися прибиранням після свердління, можна покликати помічника з пилососом. Чистота і порядок. Шестигранником повністю закрутити не виходить, прослизає ключ у пластику. Стамеска випустила у ролі великої викрутки. У мене будуть 4 точки кріплення, хоча й двох було б достатньо. Тест-драйв полиці.
То есть ты так проверяешь тумбочку? Блин, Олег, а если она упадет, что ты делаешь? Олег, ну это вообще не смешно.
Наташа просто не в курсі, що полиця в теорії може витримати більше, ніж півтонни. А мене то всього кілограмів 70 зі штанами. На стільниці ми зекономили, оскільки залишився шматок від збирання кухні. До того ж шматок саме такий, як нам потрібно. До речі, підпишись на наш Instagram, і я скоро покажу, як можна самому зібрати кухню без досвіду від А до Я.
Ось наш агрегат і одержав своє заслужене стаціонарне місце. Тепер у котельні ми будемо сушити, прати, гладити, складати щось, Наташа знає що. А тут буде інструмент і все, що стосується будівництва. Внизу важке неформатне, на полицях все необхідне зі зручним доступом, зверху коробки з речами, що рідко використовуються. Тест кількох місяців показав, що полиці для інструменту вийшли суперські. Відсік для швабри теж непоганий, але його швидше за все можна було якось і зручніше обіграти, але ми не придумали як. Згодом, можливо, інструмент переїде в гараж, якого ще немає, на аналогічну конструкцію зі ще більшою кількістю полиць. Тут верхні та нижні полиці стандартні, як на класичній кухні. Всі коробки та банки відмінно поміщаються. Ящики та двері ми не робили, оскільки в технічній кімнаті вони не потрібні. До речі, ще про бюджет. Він такий. Але це все квіточки. В одній із попередніх серій ми збудували дитячий майданчик з купою атракціонів. Там конструкція набагато цікавіша. Переходьте і дивіться прямо зараз, хто ще не бачив, звісно. А також підписуйтеся на наш Instagram. Усі посилання додав внизу під відео. Всім мирного неба і до зустрічі в нових серіях!